Усім привіт-привіт! Усім доброго вечора, дорогі мої підписники, гості, друзі мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Чуєте, друзі, який звук? І в нас тут постійно так. Як хтось не косить, десь хтось дрова ріже, а десь трактор гуде. Тільки що гудів, перестав трактор, поля переорують. У нас хвильки йдуть на ставку, жабки стрибають. Дивіться, друзі, яка волна йде. Так хотілося сьогодні рибку половити. Плаває рибка, не знаю, чи вам буде видно, але я бачу. Вже настільки хотілося половити рибу, друзі, що ви, ви собі... Ой, що ви, друзі, собі представити, напевно, не можете. Напевно, не видно. Трошки так в глибині, якщо добре придивитись, то плаває рибка. Ой, я вже заскучилась з рибалкою, за тою роботою. Берізки такі гарненькі, вже поступово одягаються в жовті листочки, як який, як які дерева, які ще зелені, а які вже поступово геть пожовтіли.
Колись дівчата, мої тру, е, подружки по ютуб каналі, питали, що це за дерево, що це за пальма. Це уксусне дерево. Воно так гарно цвіте. Ну, ще в мене воно, напевно, молоденьке. Ну, я думаю, що на слідуючий рік почне зацвітати. А коли зацвіте, друзі, я вам покажу. Вон там волна пішла. Карасики плавають. Хтось десь заспівує. <laughs> Друзі, за скільки часу наші кроленята вийшли гуляти. Так, киш, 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 киш. Це одної кури, кажу, киш, киш. Нарешті, нарешті можна погуляти. Знаєте, перші, е, перші хвилини, коли я випустила ось цю більшу кроличку, де вона втекла? Ось цю білу кроличку. Вона щось виркала трошки, але я так гукнула на неї, в ладошки плеснула. І все. І подружились. Ой, чути вже й трактор десь гуде. Друзі, попідростали наші кролики. Була малеча, така малеча-малеча. Ну, тепер вже гарні кролики, кролички. Ще хвилин п'ять буду їх збирати вже в клітку, тому що падає роса, і щоб вони не наїлись <laughs> мокрої травички. І в нас батарея, бачу, вже низька.
Це кролик. Це, а це кроличка побігла. І ось ця кроличка біжить. А білі я ще не розрізняю. Хоча, мені здається, і з світлими вушками це кролички, а телефон розрядився. Мусила підключитись. Ось біля мене павербанк. Ось, друзі, працюємо. <laughs> Так, світлішими вушками, мені здається, це будуть кролички, а з темнішими вушками, отакі, як, наприклад, як оцей, це будуть кролики. Ну, тут їх небагато перевірити, тільки чотири штуки. Куди ти йдеш, га? Ну, куди? А ну, тікай, тікай. Ну що ж, дорогі мої підписники, будемо закінчувати наше відео, напевно. Але ось ця кроличка так гарно підросла. Та вони всі попідростали, не тільки вона. Вже похолодало. Болячки наші, я скажу, що відступили. І ті, що здурівші, залишились. Бігають, стрибають. Напевно, знають, що не швидко я їх знов випущу. Тому що якщо буде дощ, то знов не скоро будуть гуляти. А два кролики і кролиця велика сидять в клітках. Якби можна було куди випустити окремо, то я б випустила б. А так не хочеться. Ну, що ти хочеш? Не хочеться їх десь сюди скидати, турбувати. Друзі, от дивлюсь на неї такий пояс. Десь воно чимось чехранулась. Ну, я вже дивилась там все. Ну, куди ти на мене лізеш, кицюня? Ти думаєш, там морквинка? Ні, це носки такі яркі. <laughs> Друзі, похолодало. В теплих носках, не думайте.
Це як зайчик. Просто як зайчик. Звичайний. Чого вони за мною бігають? Зараз я відкрию клітку і вони порозбігаються. Ну, я думаю, що я їх половлю. Головне, щоб собак тут не було. І навіть дуже гарно я їх половлю. Ну що, підемо в клітку? Так, друзі. Зайчики, кролики, йдемо за мною. Ходіть, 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 ходіть. Ходіть, ходіть. Ну я ж дозволяю вам іти. Тут гарна травичка. <laughs> Друзі, не хочуть іти. <laughs> Свистунок. Маша свистунок. Ну ходіть. Зараз я відійду далі. Але й ви. Ось чому, друзі, так виходить. Коли ти їх випускаєш, вони не хочуть іти. А коли ти їх не пускаєш, тоді вони хочуть вийти. Ну ходіть. Ходіть, мої дорогенькі. А ти саменький до мене прийшов, так? Ой, ой, ти хороший мій. Ну і ще три подружки. Правда, я не знаю, хто з них хто. Знаю точно, що ця велика це самочка. Так, залишився останній. Ну що ж, дорогі мої друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху, при написуванні нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили відео про мій огород і про ось таких пухнастих. Все, пока-пока. Дай Боже щастя. Усім бажаю мирного неба та швидкої, друзі, нам перемоги. Пока-пока-пока.